Канцлер Німеччини заявив, що більше немає обмежень у дальності зброї, яка постачається Україні. Міноборони Польщі коментує вильоти винищувачів у зв'язку з російськими атаками на Україну. Президент Румунії вступив на посаду. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час дискусії на телебаченні в У Д Р заявив, що Україна більше не має обмежень на дальність зброї, яка постачається. Цитую, «Більше немає жодних обмежень щодо дальності зброї, яка постачається до України ані з боку Британії, ані з боку Франції, ані з нашого боку. І з боку американців також», сказав канцлер Мерц. Це означає, пояснив він, що тепер Україна також може завдавати удари, наприклад, по військових об'єктах у Росії. Цитую, на жаргоні ми це називаємо Long-Range-Fire, далекобійний вогонь, сказав канцлер Німеччини. Він також наголосив, що для ефективної оборони Україна повинна мати можливість завдавати ударів також по військовій інфраструктурі на території Росії. Цитую, країна, яка може протистояти нападнику лише на власній території, не обороняє себе належним чином. І зараз ця оборона України відбувається також і проти військової інфраструктури на російській території, сказав Мерц. На своїй сторінці у мережі X він також повідомив, що більше немає обмежень щодо дальності дії зброї, яку ми постачаємо, та запевнив у продовженні підтримки України. Цитую, «Ми зробимо все, що в наших силах, щоб продовжувати підтримку України. Це також означає, що більше немає обмежень щодо дальності дії зброї, яку ми постачаємо. Тож Україна також може захистити себе тепер, атакуючи військові об'єкти в Росії», написав він. Міністерство оборони Польщі постійно стежить за ситуацією на українському фронті та активністю Росії в повітрі, запевнив міністр національної оборони Польщі. Віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш сказав, маючи на увазі атаки російських військових сил проти України, які відбулися вихідними, оцінив їх як навмисні дії, спрямовані на дестабілізацію ситуації у східного сусіда Польщі. Він зазначив, що те, що відбувається на українському фронті, відображається на діях польської армії.
Kolejną noc z rzędu polskie myśliwce zostały poderwane, wszystkie systemy obrony przeciwlotniczej zostały uruchomione.
Чергову ніч підряд польські винищувачі були підняті в повітря.
Wczoraj mieliśmy wczoraj jednym z największych ataków na Ukrainę.
Усі системи протиповітряної оборони були активовані. Учора і позавчора ми мали справу з одним із найбільших атак на Україну.
To jest około siedemdziesięciu rakiet, trzysta dronów.
Це близько сімдесяти ракет, триста дронів.
Rosjanie nie odpuszczają. Widać, że Rosja nie przestanie.
Росіяни не припиняють. Видно, що Росія не спиниться.
Też prowokuje, widać, że Rosja nie przestanie. Też prowokają.
Вона також продовжує провокації на Балтиці.
Widać, że Rosja nie przestanie. Też prowokuje na Bałtyku.
Рано вранці оперативне командування Збройних сил Польщі оголосило про розпочаток всіх необхідних процедур, спрямованих на забезпечення безпеки польського повітряного простору у зв'язку з російськими атаками на Україну. Командування попередило, що, цитую, у південно-східній частині країни може спостерігатися підвищений рівень шуму, пов'язаний з початком операцій польських і союзних літаків у нашому повітряному просторі. Через кілька годин пари винищувачів, які чергували, були відкликані. Скорочення державних витрат, боротьба з корупцією та підвищення почуття справедливості – найважливіші пріоритети, представлені новим президентом Румунії. Сьогодні Нікушор Дан склав присягу і вступив на посаду. Він хоче залучити суспільство до роботи над змінами, називає себе громадянським президентом. Цитую, «Румунська держава потребує фундаментальних змін, звичайно, у рамках закону. Я закликаю вас долучитися, використовуючи всю продемонстровану вами соціальну силу, щоби чинити тиск на румунську державу для проведення реформ», заявив Нікушор Дан парламенту. Тепер новий президент очолить переговори щодо формування нового уряду. Попередній розпався після першого туру президентських виборів. Коаліцію покинули соціал-демократи, найсильніші в парламенті. Нікушор Дан, відповідно до свого конституційного права, призначить нового прем'єр-міністра, але він хотів би, щоб навколо нього була побудована справжня проєвропейська коаліція, як стіна проти зростання сили ультраправих. У зовнішній політиці він зосереджується на європейських та євроатлантичних альянсах. Його перший візит за кордон, ще як новообраного, був до Польщі. Учора під час маршу Рафала Тшасковського він підтримував його перед другим туром президентських виборів.